Сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» директор відокремленого структурного підрозділу Політехнічний фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського Наталія Дзина. Вітаємо вас.
Дякую.
І говоритимемо сьогодні про завершення навчального дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого року у цьому навчальному закладі. Наталія Анатоліївна, ви нам, будь ласка, розкажіть, чим зараз займаються студенти на кінець навчального року?
Закінчення дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого навчального року для здобувачів освіти, викладачів коледжу є надзвичайно спекотним. Студенти четвертого курсу пройшли предзахист своїх кваліфікаційних робіт і дипломних проєктів, і ми розпочинаємо захист, який розпочнеться через пару днів, де студенти представлять для, по комісіях екзаменаційних, до екзаменаційних комісій війшли представники університетів міст України, зокрема місто Дніпро та місто Кременчук. Також війшли представники Полтавського ПРАТ П Г З К, товариства «Ферострой», комунальних підприємств міста, приватні підприємці, для того, щоб оцінити ті знання, які отримали студенти четвертого курсу в коледжі, як вони їх будуть застосовувати на практиці. Студенти четвертого курсу спеціальності автомобільний транспорт здали єдиний державний кваліфікаційний іспит, той, який проходив у форматі онлайн через комп'ютери. Завдання були скинуті з міста Києва, з навчально-методичного центру фахової передвищої і вищої освіти. Це було три години, вони показували свої знання і результати приходили з міста Києва і оцінені були тими представниками, які були, входили до складу комісії. Будемо говорити про те, що за виключенням тих, хто знаходився за межі країни, в нас із тих, хто здавав цей іспит, тільки одна особа його не здала, тобто не пройшла конкурсного балу. Студенти третього курсу у нас вже починаючи з кінця квітня, на початку травня, пішли на практику на отримання робітничих професій. В цьому році я хотіла подякувати меру міста Дмитру Бикову, також представникам комунальних підприємств міста, які взяли наших студентів на практику на отримання робітничої професії. Це і теплокомуненерго, і водоканал, і спецеко, і ЖЕКи наші, і перший, і четвертий, також інші комунальні підприємства, міськсвітло, які є в місті, вони взяли наших студентів знову з тим, щоб вони пройшли і отримали робітничу професію за обраною спеціальністю. Студенти другого курсу зараз у нас на ознайомчих практиках, тобто вони тільки знайомляться з тим, як працюють наші підприємства міста.
І також студенти першого курсу в нас закінчують навчальний семестр і закінчують фактично перший свій рік навчання у нашому коледжі.
Це дуже добре. Тривають такі цікаві заходи, і приємно чути, що комунальні підприємства відгукуються і приймають таких молодих працівників, молодих практикантів, аби вони теж здобували знання безпосередньо у робітничих колективах.
З зустрічам з представниками наших комунальних підприємств стояло питання про те, якщо наші здобувачі освіти покажуть себе з кращої сторони, якщо вони можуть працювати, то на четвертому курсі ми переведемо їх на дуальну форму здобуття освіти, так як ми працюємо вже декілька років поспіль з ПРАТ Полтавське Г З К, і студенти четвертого курсу будуть внесені зміни в навчальні плани, програми і індивідуальні завдання з тим, щоб вони залишались і підтримали комунальні підприємства, вже зайшовши туди як працівниками. Тому що кому виповниться вісімнадцять років, ми підпишемо договори про дуальну форму здобуття освіти і дамо можливість їм і продовжувати навчатись в нас в закладі освіти, і працювати в наших комунальних підприємствах. Тобто, якщо така буде необхідність, ми вже це практикуємо з теплокомуненерго міста Горішні Плавні вже третій рік поспіль, то якщо зацікавлені будуть у наших здобувачах освіти, вони будуть і працювати, і навчатись в закладі освіти. Да, якщо можна.
Прекрасно, якщо людина завершує навчання у цьому закладі і вже переходить безпосередньо на підприємство, де вона матиме свою спеціальність, втілювати вже в життя ті знання свої набуті і, звичайно ж, продовжувати розвивати свої здібності разом із уже фаховими такими спеціалістами.
Да.
Але ж ми розуміємо, що кінець навчального року завжди вимагає таких важливих, виконання важливих завдань – це набрати нових молодих людей, які будуть проходити навчання у політехнічному фаховому коледжі. Тож хочемо почути інформацію про вступну кампанію. І, Наталія Анатоліївна, ви нам сьогодні обширно про це розкажете, і на які спеціальності будуть набори, і, можливо, будуть якісь нові спеціальності.
Добре.
Будь ласка.
Так, дійсно, в нас буде нова спеціальність на рівні фахового молодшого бакалавра. Це, зокрема, відкривається спеціальність облік і оподаткування. Вона прийшла на зміну спеціальності економіка підприємства, тобто з цього року ми починаємо набирати на спеціальність, де, де це облік і оподаткування. Це дасть можливість нашим більше дівчатам звернути увагу на політехнічний коледж, хоча, як показує практика, у нас дівчата навчаються на технічних спеціальностях не, не гірше, ніж хлопці. Знову ж таки, Згідно порядку вступу до закладів фахової передвищої освіти, затверджено Міністерством освіти і науки України та правил прийому до В С П «Політехнічний фаховий коледж КРНУ», вступна кампанія розпочинається з реєстрації електронних кабінетів з двадцять п'ятого червня. Але зареєструвавши електронний кабінет по тій інфографіці, яка буде надана, подати документи здобувачі освіти, майбутні здобувачі освіти, маємо надію, зможуть тільки з першого липня. Наголошую, що прийом документів і заяв до коледжу буде відбуватися з першого липня до вісімнадцятої години чотирнадцятого липня. Також після того в нас відбуваються вступні випробування. Вступні випробування є це співбесіда з математики, і також обов'язковим елементом вступу є мотиваційний лист. Спеціальності коледжу зараз зазнали деяких змін, тому що внесені зміни на рівні України і взагалі, щоб приєднати її до європейської спільноти. Так, зокрема, у нас автомобільний транспорт, він залишився з освітньою програмою обслуговування ремонту автомобілів і двигунів. Наступне – це спеціальність у нас буде гірництво та нафтогазові технології. Тобто тут розширюється спеціальність гірництво, хоча й з освітньої програми відкрита розробка корисних копалин, але будуть внесені зміни в навчальні плани і будуть предмети, пов'язані з нафтогазовою промисловістю України. Наступне – це, зокрема, спеціальність електрична інженерія. Вона включає в себе спеціальність, яка була в нас раніше, це електроенергетика, електротехніка, електромеханіка і освітня програма експлуатація та ремонт гірничого електромеханічного обладнання автоматичних пристроїв. Але знову ж таки будемо говорити про електричну інженерію, це дає нам можливість розширити робітничу професію, яку ми плануємо розширити, отримавши ліцензію, і знову ж таки все це пов'язано, воно більш широке, чим була раніше електроенергетика. Наступна спеціальність – це машинобудування. Вона буде зі спеціалізацією технологічні машини та обладнання, освітня програма обслуговування та ремонт обладнання металургійних підприємств. Але знову ж таки тут даються можливість, що ми зможемо ще говорити про обслуговування інших технологічних машин, іншого обладнання, знову ж таки, згадуючи сьогодні теплокомуненерго, так як вони потребують слюсарів-ремонтників, можна, ну, тобто можна буде говорити про розширення цієї спеціальності. Будівництво та цивільна інженерія, пов'язана з будівництвом в нашій державі. Тобто ми говоримо про п'ять спеціальностей, які я вам назвала, вони будуть за державним замовленням.
Облік та оподаткування він буде за кошти фізичних та юридичних осіб. Тобто це ми говорили про вступ на базі базової середньої освіти, зокрема це дев'яти класів. Вступна кампанія на основі повної загальної середньої освіти розпочинається з першого липня реєстрацію електронних кабінетів. Сам прийом документів буде з п'ятого липня. І тут буде розділено на тих, хто будуть вступати за сертифікатами національного мультипредметного тесту, або ж можна буде вступити за співбесіду. Ті, хто буде здавати співбесіду, ми закінчуємо прийом документів для таких вступників, вони будуть закінчуватися двадцять шостого липня. Ті, хто будуть результати подавати національного мультипредметного теста, прийом документів закінчиться другого серпня. Це я говорю про спеціальності і взагалі про державне замовлення. Там ще будуть додаткові набори, але вони будуть тільки за кошти фізичних, юридичних осіб, хто не встигне. Спеціальності на базі одинадцяти класів такі ж самі, як і на базі дев'яти класів, просто будуть у них скорочений термін навчання, на рік менше вони будуть навчатися, чим ті, хто будуть вступати на базі дев'яти класів. Після закінчення вступники отримають це диплом фахового молодшого бакалавра за обраною спеціальністю, свідоцтво про робітничу професію, і знову ж таки за спеціальністю, які вони оберуть. І якщо це на базі дев'яти класів, то вони отримують свідоцтво про повну загальну середню освіту. Це так коротко про вступну кампанію попередню дві тисячі двадцять п'ятого року.
І скажіть, Наталія Анатоліївна, більше покладаєте надії на місцеву молодь, на тих, хто закінчує зараз школи у Горішньоплавнівській об'єднаній територіальній громаді?
Так, звісно, завжди ми підводимо підсумки, ми говоримо про те, що кожного року, вже багато років поспіль, коледж приймає вступників десь вісімдесят-вісімдесят шість відсотків це із шкіл міста Горішні Плавні. Так, ми виходимо навіть деякі роки дев'яносто два відсотки, звісно, більше тих, хто буде вступати, я так маю надію, з міста Горішні Плавні і Горішньоплавнівської територіальної громади. Знову ж таки, цікавляться і представники з інших сіл і міст Полтавської області. Багато цікавляться внутрішньо переміщені особи. Зараз, навіть знаходячись на своїх територіях, вони планують залишити свої території, приїхати вступати. Тобто дзвінки такі є, так як ми відкриті до спілкування, в телефонному режимі пишуть на електронні адреси, але більшість це будуть випускники наших загальноосвітніх шкіл міста.
Наталія Анатоліївна, а скажіть, будь ласка, Все ж таки питання житлове, ті, хто буде прибувати сюди, буде вирішено, для них будуть, буде працювати гуртожиток.
Звісно, ми маємо достатньо місць для того, щоб поселити наших вступників, які будуть з інших міст і сіл України. Хоча в нас є місця, які зайняті людьми, які навіть три-чотири роки вже в нас проживають, ну, три повних роки проживають у нас, але все рівно секції для здобувачів освіти в нас окремо, вони не, не зайняті, тобто ми чекаємо, ну, тобто нашими студентами, які зараз навчаються, звісно, вони зайняті, але в нас є достатньо місць для того, щоб наші вступники, які приїдуть, а потім стануть нашими здобувачами освіти, вони будуть забезпечені житлом. Хотілося б ще наголосити, що отримують наші здобувачі освіти стипендію. Стипендія становить на спеціальностях це тисячу п'ятсот дев'яносто гривень. Є спеціальності з підвищеним без турботою держави, це, зокрема, електроенергетика і гірництво, там стипендія становить тисячу дев'ятсот гривень на місяць. Єдине, що хотілося наголосити, згідно постанови Кабінету міністрів України, в усіх закладах освіти, які є в нас в Україні, стипендія виплачується в межах сорока-сорока п'яти відсотків здобувачам освіти, які вступають і мають академічний рівень, я не говорю про соціальні стипендії, у нас діти пільгових категорій отримують і соціальні стипендії, але от академічні стипендії десь в такому в межах бюджетного фінансування, в межах сорока-сорока п'яти відсотків студентів отримують стипендію.
Звісно, цікаво було б почути і про те, де зможе молодь проводити свій вільний час, адже дозвілля для юнаків і дівчат ніхто не відміняє навіть в цих умовах, в умовах воєнного стану.
Ну, справа в тому, що переважна більшість, якщо наших студентів і вступників це жителі міста Горішні Плавні, вони завжди до нас приходять вже зі своїми секціями, своїми Д Ю С Ш один, два, три і все тому подібне, тому що багато займаються гуртками. В той же час ми проводимо і змагання, і займаються спортивні в нас гуртки, є художня самодіяльність, яка, до речі, якщо подивитись, будь ласка, чи в телеграм-канал В С П Політехнічний фаховий коледж КНУ, чи на нашій сторінці в Фейсбуці, які завойовують перші місця, другі по художній самодіяльності на рівні України. Ми завжди беремо в усіх флешмобах, усіх заходах, із, які проводяться нашим навчально-методичним центром фахової передвищої і вищої освіти. Ми завжди беремо і в всіх флешмобах, які відбуваються, і достойно. В цьому році вперше наші здобувачі освіти взяли участь в інженерному тижні, завоювали достойні нагороди. Він проводився Черкаським національним університетом, звідти ми отримали і подяки, і свідоцтва, і наш студент завоював там друге місце. Також хотілося б сказати, що беруть участь у наших міжнародних науково-практичних конференціях в цьому році на рівні Кременчуцького національного університету, також отримали, представили свої роботи, свої статті, отримали подяки, отримали нагороди наші студенти. Тобто, крім, крім основних навчальних занять, ми займаємося і різноплановою такою культурною програмою, щоб нашим здобувачам освіти було цікаво і змістовно перебувати в коледжі.
Що ж, нам залишається побажати вам успіхів, розквіту вашому навчальному закладу і щоб ця вступна кампанія відбулася на високому рівні, щоб ви набрали молодь на навчання, щоб вона була обов'язково старанною, проявляла себе і в навчанні, і в різноманітних заходах.
Дякую.
І, звичайно ж, бажаємо, щоб якнайшвидше настав мир і розквіт в нашій Україні.
Дякую. Дякую за підтримку. Дякую.
А ми нагадуємо, шановні, сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» була директор відокремленого структурного підрозділу Політехнічний фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського Наталія Дзина.